Якби вони знали, хто я насправді, мене б давно викрили. Слухай, чудовий результат. Та ну ти що? Це мені просто пощастило, це не моя заслуга. Це і є синдром самозванця. За даними великого метааналізу, зробленого BMC Psychology у 2025 році, синдром самозванця переживали близько 62% людей. І ключова проблема – не твоя некомпетентність, а мозок, котрий ігнорує твої досягнення. Уяви, що в тебе є поличка з медалей і кубків за досягнення, але твій мозок бере і просто складає їх всі в коробку, і ти бачиш тільки порожню поличку, хоча насправді досягнень багато. І що ж з цим робити? Заведи щоденник і кожного вечора згадуй, а краще записуй хоча б один маленький успіх. Це можуть бути думка, рішення, допомога, результат, будь-що. І знай, сумніватись – це нормально, але факти потужніші за відчуття. І якщо хочеш більше інсайтів, то підписуйся, а якщо потрібна консультація, то пиши в особисті.